Казка синя борода Давним-давно жив собі чоловік. Він був дуже багатий, мав прекрасні будинки, безліч слуг, золотий і срібний посуд, позолочені карети і чудових коней. Та на біду мав цей чоловік синю бороду. Ця борода робила його таким потворним і страшним, що усі дівчата і жінки, побачивши його, лякалися і ховалися у будинках. Чоловіку цьому дали прізвисько синя Борода. Одна його сусідка мала дві дочки. Чудові красуні. Синя Борода захотів оженитися з однією з них і сказав матері, щоб вона віддала за нього заміж, байдуже котру. Та жодна з сестер не погоджувалася вийти заміж за людину із синьою бородою. Їх лякало і те, що він уже мав кілька дружин, але всі вони кудись зникли, і ніхто у світі не знав, що з ними сталося. Щоб дівчата могли краще з ним познайомитись, синя борода повіз їх разом із матір'ю, подругами і декількома молодими сусідами у свій заміський будинок і був там з ними цілий тиждень. Гості проводили час дуже весело, вони гуляли, їздили на полювання, Вночі безперервно бенкетували, забувши про сон. Синя борода веселився разом з усіма, жартував, танцював, і був такий добрий, що молодша дівчина перестала боятися його бороди і погодилася вийти за нього заміж. Весілля справили негайно ж після повернення до міста, і молодша сестра переїхала у замок синьої бороди. Через місяць після весілля синя Борода сказав своїй дружині, що він має надовго виїхати і дуже у важливій справі. Він ніжно попрощався із дружиною і мовляв її не нудьгувати без нього, а веселитися як їй заманеці. Ось сказав він, ключі від двох великих комор. Ось ключі від шафи з золотим і срібним посудом. Цей ключ від скринь із грішми, цей від шухлят із коштовним камінням. Ось ключ, яким можна відімкнути всі кімнати. Ось нарешті ще один маленький ключик. Він відмикає кімнату, що знаходиться внизу, в кінці темного коридору. Відчиняй усе. Ходи всюди, але строго настрого забороняю тобі входити до цієї маленької кімнатки. Якщо ж ти не послухаєш мене і відімкнеш її, тебе чекає найстрашніше покарання. Дружина пообіцяла синій бороді додержуватись всіх його настанов. Він поцілував її, сів у карету і поїхав. Щойно синя борода виїхав, сусідки і подруги прибігли до його дружини. Вони хотіли якнайшвидше побачити його незліченні багатства. При ньому вони боялися приходити. Його синя борода їх дуже лякала. Подруги негайно вирушили оглядати всі кімнати, комори і скарбниці, і подиву їхньому не було меж. Усе їм видавалося таким чудовим і прекрасним. Сусідки і подруги без угаву захоплювалися скарбами синьої бороди і заздрили його молодій дружині. Та її ці скарби ані трошки не хвилювали. Її діймала цікавість так кортіло відімкнути маленьку кімнатку наприкінці коридору. А що таке знаходиться у тій кімнаті? Постійно вона думала. Цікавість її була такою сильною, що вона, зрештою, не витримала. Залишивши гостей, вона побігла униз по тайними сходами. Прибігши до замкненої кімнати, вона зупинилася, бо згадала накази синьої бороди. Але втриматися вже не змогла. Вона взяла ключ і тремтячи всім тілом відімкнула кімнату. Спочатку дружина синьої бороди нічого не змогла розгледіти, бо вікна у кімнаті були закриті віконницями. Постоявши трохи і роздивившись, вона узріла на підлозі калюжу крові і кількох мертвих жінок. Це були колишні дружини синьої бороди, яких він убив одну за одною. Молода жінка злякалася від жаху і упустила з рук ключ. Отямившись, вона підняла його, замкнула двері і геть зблідла пішла у свою кімнату. Отут вона помітила на ключі маленьку темну цятку. Це була кров. Вона заходила стерти ключ своєю хусткою, але пляма не сходила. Вона терла ключ піском, товченою цеглою, скребала ножем, але кров не відчищалась. Зникаючи з одного боку, вона виступала на іншому, тому що ключ цей був чарівний. Того вечора зненацька повернувся синя борода. Дружина вибігла йому назустріч, поцілувала його і удавала, що дуже рада його швидкому поверненню. Уранці синя Борода зажадав у дружини ключі. Вона подавала йому ці ключі, але руки її при цьому так тремтіли, що синя борода відразу здогадався про все, що сталося без нього. Чому ж ти дала мені не всі ключі? запитав синя Борода. Де ключ від маленької кімнатки? Я, напевно, залишила його в себе на столі, відповіла дружина. Перенеси його цієї ж миті, наказав синя Борода. Після різних відмовок дружина нарешті принесла страшний ключ. Чому на ключі кров? запитав синя Борода. Не знаю, відповіла бідна жінка і сполотніла. Ти не знаєш? закричав синя Борода. Ну то а я знаю. Ти заходила у замкнену кімнату. Гаразд, ти зайдеш туди ще раз і залишишся там назавжди, разом із тими жінками, яких ти бачила. Бідолаха, плачучи та ридаючи, упала до ніг синьої бороди і почала просити у нього пробачення. Здається, камінь перейнявся без слізьми такої красуні, але у синьої бороди серце було твердіше за будь-який камінь. Ти мусиш умерти, сказав він, і вмреш негайно. Якщо вже я повинна неодмінно вмерти, сказала дружина крізь сльози, то дай мені хоч попрощатися із сестрою. Даю тобі рівно п'ять хвилин і ні секунди більше, сказав синя Борода. Бідна жінка пішла нагору у свою кімнату і сказала сестрі. Сестра моя, Ганна, де тепер наші брати? Вони обіцяли навідатись до мене сьогодні. Зайди на вежу і подивися, чи не їдуть вони. Якщо ти побачиш їх, дай знак, щоб вони поспішали. Сестра Ганна зійшла на вежу, і бідолаха зі своєї кімнати запитує її: Ганно, сестра моя, Ганно, ти нічого не бачиш? Сестра відповідає: Я бачу, як сонце сяє і трава зеленіє. Тим часом синя Борода, схопивши величезну шаблю, закричав щосилий. Ди сюди швидше, твій час настав. Зараз, зараз, відповіла йому дружина і ще раз крикнула Ганно, сестро моя, Ганно, ти нічого не бачиш? Сестра Ганна відповідає Я бачу тільки, як сонце сяє і трава зеленіє. Скоріше кричав синя Борода, бо я сам піднімуся нагору. Іду, іду!» – відповідає йому дружина, і знову запитує сестру. Ганно, сестра моя, Ганна, ти нічого не бачиш? Я бачу велику хмару пилу, що наближається до нас, відповіла сестра. Чи не брати це йдуть? Ох ні, сестро, це Отара Овець. Чи зійдеш ти нарешті? заволав синя брада. Почекай, ще тільки одну хвилинку, відповідає його дружина і знову запитує. Ганно, Ганно, сестра моя, Ганно, чи нічого ти не бачиш? Я бачу двох вершників, вони скачуть сюди, але вони ще дуже далеко. Ох, скрикнула вона, це нарешті наші брати. Я подам їм знак, щоб вони поквапились. Аж тут синя борода затупотів ногами і здіняв такий вереск, щоб будинок затремтів. Бідна жінка зійшла униз, плачучи, і кинулася до його ніг. Жодні сльози тепер не зарадять тобі, грізно сказав синя Борода. Ти маєш вмерти. Він схопив однією рукою за волосся, другою підняв свою страшну шаблюку. Дай же мені пожити ще одну хвилинку, прошепотіла вона. Ні, не дам, відповів синя Борода. І він уже збирався відрубати бідолашню голову, аж цієї миті у двері так сильно постукали, що синя борода спинився і озирнувся. Двері розчинилися і до кімнати вдерлися брати нещасної жінки. Вихопивши свої шаблі, вони кинулися на синю бороду. Він упізнав Братів своєї дружини і зараз же пустився бігти. Та брати наздогнали його, і, перш ніж він устиг спуститися з ганку, прокололи його своїми шаблями. Потім вони кинулися обнімати і цілувати ледь живу від жаху сестру. Незабаром брати переїхали у замок синьої бороди і стали весело жити у ньому, навіть не згадуючи про синю бороду. Ось і казочці кінець а хто слухав молодець!